Реально працюючий прогноз для Реально працюючий прогноз для близнюків. І так, близнюки, близнюки. Я люблю своє життя, я найвища цінність, я дозволяю собі кохати і бути коханою людиною. Така вам порада від карт. Чому цей прогноз працює? Бо ви працюєте своєю підсвідомістю, плюс я вам даю те, що йде мені в потоці для близнюків. Бачите, про що у вас ці карти? Бо е, ваш рік буде пропрацюванням себе, роботи з чакрами, роботи з енергіями. І, можливо, якщо ви відчуваєте, що е, ваші думки закриті у клітці, ви застрягли в моменті своєї нереалізації, сидите вдома з котами, але ви варті набагато більшого. У вас, от знаєте, ідея є, а ви такі... Випустіть всі ідеї зі своєї душі на волю. Подивіться, як гарно навкруги вас. Ви граєте якусь, знаєте, невидиму партію з котом. Можливо, нарешті таки варто, варто піти, проявити себе у світ не тільки для кота, випустити всю красу, одягнутися, піти показати себе і вийти із цієї партії переможцем. Ось такий от прогноз для близнюків. Тут я бачу про те, що ваше серце, важливо попрацювали, щоб ви своїми образами, як і от напередодні для тільців, бо тут не дарма серце, з нього йде все. З вашої гнучкості, з вашого усвідомлення, з вашої любові до себе. Ем, давайте я вам так поєднаю, ви подивіться, що це для вас, про що це для вас і як це відгукується для вас. Бо тут перша думка правильна і працює ваша підсвідомість. Оце ваша порада на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую за увагу. Якщо хочете подивитися ще раз його, просто пролисніть відео і натисніть на паузу.